Великий день відкриє двері неба, і херувими, і архангели святі співатимуть для мене і для тебе, обнявшись з Богом у небесній висоті. А на землі до кожного створіння така безмежна радість прийде вмить. Великий день, Великдень, Воскресіння очистить душу, рани загоїть. Христос воскрес! З'явився в білих шатах і ніжним голосом до серця промовляв. Христос воскрес! Щоб нас не залишати, щоб сльози втерти та благословить життя. І з весною йде Великдень, славне свято Пасхи. І сьогодні буде гарна казка. Хай янголи з небес весело всміхаються. Наша великодня казка за мить починається. В однім селі була хатина. В хатині тій жила родина, невеличка, дід та баба, і була у них курочка ряба. Пес Бровко двір сторожив, а півень вранці всіх будив.
Кукаріку, кукаріку, досить спати на боку, двері, вікна відчиняйте, сонячне тепло впускайте, щоб воно вам принесло здоров'я, щастя і добро.
Ой, дідусю, прокидайся, умивайся, одягайся, бо вже ясне сонечко світить у віконечко.
Чую, чую, не барюся, ранку доброго, бабуся.
Баба пішла за двором доглядати, а дід взяв мітлу і почав підмітати.
Цип-цип-цип, мій півнику, курочка рябенька. Принесла я вам водички і зерняток жменьку. Їжте, мої любі, ось ваші зернята. Запивайте водичкою та йдіть собі гуляти. А де ж Бровко подівся? Песику, іди сюди. Я тобі смачненько принесла кістки. Діду, досить підмітати. Став мітлу, іди до хати.
Бабо, ти чого така сумна? Не забула ти, бува, що невдовзі прийде свято світлого Великодня. Треба писанки писати, крашанки розмалювати.
Не забула я про свято, тільки де ж яєць нам взяти? Тому, діду, я й сумна, бо яєць у нас нема.
Що ж робити? От біда.
Про таку біду почула курочка рябенька, закудахтала і побігла до баби швиденько.
Та не плачте так, дідусю, та не плачте так, бабусю, за турботу та увагу і до нас усіх повагу. Я знесу яєчко вам, біленьке, кругленьке. Любі, не переживайте, ідіть до хати, спочивайте.
Ой, спасибі, курочко, ой, спасибі, люба, яка гарна писанка з того яйця буде. Бровко, а ти двір охороняй і нікого не пускай. Раптом прийде хитрий лис і яєчко наше з'їсть.
Чому ж баба з дідом яєчка так чекають? Бо скоро Великдень, це всі добре знають.
День святковий, славний, світлий, день, коли Христос воскрес. Всім приніс надію на життя. Бог дотримався завіту і прийшов до нас з небес, щоб усіх нині чекало майбуття. День Воскресіння для нас спасіння. Співає земля, вітає царя, Спасителя. День Воскресіння, благословіння. Великий Господь з небес повсякчас взиває на нас. День все святково, Богу славу віддає, і хвала йому несеться до небес. Це не скінчиться Коли Господь достойним є, то співаємося й разом Христос воскрес. День Воскресіння, ранок спасіння, співає земля, вітає царя, Спасителя. День Воскресіння, благословіння, великий Господь, все повсякчас впливає на нас.
Ніч пройшла, померкли зорі, світлий ранок вже на дворі.
Кут куди, півнику, іди сюди. Зазирни в моє гніздечко, я вночі знесла яєчко. Ой, яке воно маленьке, таке гарне та біленьке. Я яєчко вам знесла, в хату радість принесла.
Що за гарні новини? Курочка яйце знесла, а яке ж воно чудове, великоднє, святкове. А ти, бровка, не спи, яєчко
Стережи.
пильно стережи.
Розкудахкалися тут і поспати не дають.
Тим часом яйце скотило з гніздечка і тихо підкралось до хати з краєчку.
Хто в цій хатці проживає? Я нікого тут не знаю.
Що це за дивина? Що за гостя в нас така? Біла, пишна, чепурна, по подвір'ї в нас кружля, білу нову сукню має. Хто ти? Звідки тут з'явилась?
Не з'явилось, народилось і ціленьке не розбилось.
Це курочка моя нам усім яйце знесла.
Давай яйце ми зробимо пасхальним і розмалюємо так, щоб словом схвальним крізь люди говорили всі. Але спочатку давай дочекаємося нашої внученьки.
Покотилося яєчко назад у гніздечко. Раптом чути, щось шкребеться, то лис у двір крадеться.
Ваня в роль війшов.
Ой, болить живіт у мене, я не їв уже три дні. У комору заберуся, може, чимось поживлюся. Ледве з голоду не млію. О, в гніздечку щось біліє, піду подивлюся. Так це ж яйце.
Що ви хочете зробити?
Хочу я тебе розбити.
Ні, не можна розбивати. Маю я у сіні спати, щоб пізніше писанкою стати.
Навіть хвилини не хочу чекати, мусиш сьогодні яєчнею стати. Цить, ані руш, розмовляти не слід. З тебе зроблю я смачненький обід.
Не. Ах, злодюха, курохват, поклади яйце назад та тікай мерщій у ліс, доки цілий в тебе хвіст.
Відпусти!
Не відпущу.
Я яєчко впущу.
Ой, рятуйте, пропаду, розіб'юсь, як упаду.
Хоч упало, не розбилось, у травичку закотилось. Так яйце собі лежало і тихенько спочивало. Раптом чує, хтось пищить.
Що це у траві лежить? Щось кругленьке і біленьке, чепурненьке і смачненьке. Хто підкаже, що ж це?
Це я, свіже куряче яйце.
О, добре, що я тебе зустріла. Навіть і мріяти не сміла. Моя нірка недалечко, відкочу туди яєчко.
І ось мишка покотила свою здобич до нори. Аж тут вовк по стежці бреде тієї пори.
Привіт, яєчко.
Привіт.
Яке ж ти кругленьке, яке ж ти біленьке, буде чим поласувати вмить мені сьогодні на обід.
Що? Знову в яєчню? Ні, так діло не піде. Вовчику, не їж мене, я хочу писанкою Стати.
Писанка, це що таке? Я такий голодний, що й з'їм й так тебе.
Ой-ой-ой.
Хтось сюди йде, що робити, де сховатись, де подітись?
Хто це тут волає? Мені спати заважає. Яєчко, ти чому таке сумне? Образив хтось чи просто так хмурне?
Я писанкою лиш хотіла стати, а вовчик хоче мене спіймати.
А, це ти, вовчику, менших ображаєш. Ану геть звідси, а то роздеру і клаптика не залишу.
Та я що, я нічого, вже збирався сам додому.
Не засмучуйся, яєчко, тепер нічого бояться, катись краще додому, а то з- вовчик знову захоче поганятись.
Покотилося яєчко далі. Раптом дівчинка згори бігла, бігла, зупинилась, до яєчка нахилилась.
О, на стежці яйце, не до вподоби мені це, мабуть, курочка ряба знесла і на місце не віднесла. Віднесу яйце до хати, щоб його розмалювати. Візьму фарби кольорові, зроблю писанку чудову.
Здійснилась моя мрія, справдилась моя надія. На майбутнє і сьогодні я яйце вже великоднє.
Свята Великодні незадовго. Я малюю писанки свої. Писальцем виводжу візерунки, щоб вони сподобались усім. Писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато. Я малюю квіти і листочки, орнаменти, рибки і пташки. В кожному малюнку давній символ і краплинка моєї душі. Писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато. Розписала цвітом з краю до краю, великодня радість землю обіймає.
Писанку розмалювали, на святковий стіл поклали. Українська писанка проміниться життям. Великдень славить перед цілим світом. Співзвучно до весни серцебиття в ній оживають трави, птахи, квіти.
А що, все кончилось?
Щиро вітаємо всіх жінок та дівчат із православним святом Днем жінок-мироносиць. Відзначаючи це свято, церква ставить їх у приклад всім жінкам і закликає бути схожими на них у любові до Господа та вірності Йому. Це проявляється у вашому піклуванні про чистоту і порядок храму, а найголовніше, ви прикрашаєте церкву своєю присутністю на богослужіннях і щирими молитвами. Тому бажаємо вам удосконалюватися у чеснотах Господніх, виконанні Божих заповідей, життя по правді, у чистоті духовній та тілесній, та у мирі з Богом і зі своїми ближніми. Будьте гідними називатися сучасними жінками-мироносицями. Бажаємо вам здоров'я, миру, благополуччя, радості. Нехай Господь благословляє вас та ваші родини, береже і наповнює ваші душі небесним світлом.
Дякую.
Пам'ятаємо, любі діти, пам'ятаємо завжди з вами, що для нас во всьому світі найдорожчі наші мами. Нам, маленьким і дорослим, все дають вони з любов'ю, ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю.
Як ставали ми на ноги, перший, перший крок наш був до мами. Радість маєм чи тривогу. Серце мами завжди з нами.
Мама, сонечко в сім'ї, ми промінчики її. Якщо сонечко веселі, то промінчики веселі.
Мама найкраща у світі, і руки ласкаві її. Ти подивись у вічі, вона подарує сміх. Та коли я засумую, мама ласку подарує. Мама вигляда у віконце і засяє, наче сонце. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями у небі всьому. Я навчуся, я люблю тебе, матуся. Вчить молитви мене мама, вона добра і ласкава, храм за руку приведе, ніжно, ніжно обійме, навіть казку прочитає, від біди оберігає, мрії всі мої здійснить і зі мною кожну мить. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую
Своїми піснями у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся. Зараз ти поглянь на небо, дякуй Господу за неї. Мама сміхнеться щасливо, і для мене творить диво, віддає тепло і ласку, перетворить все на казку, я матусю поцілую і радість подарую. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серце для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами зачарую своїми піснями у неї всьому. Я навчуся, я люблю тебе, матуся.
Дітки переживали, звичайно, але ж от коли, знаєте, коли на сцені часто, то в них появляється таке вже, як, ну, я скажу, професійне вже таке вміння. А оскільки це було, ну, вже давненько вони виступали, тому вони постаралися і дійсно подарили нам свято. Вам, жіночкам, матусям, так що спасибо вам, спасибо матушці Емілії, спасибо дідочкам, які потрудилися, батькам, які приймали участь в сьогодні, в сьогоднішньому святі. Так що хай Бог поможе і дійсно, щоб от цей такий пережитий, ну, пережиту цю пасхальну радість, щоб вона справді нас супроводжувала і на протязі всього іншого року, і на протязі життя. Так що, ну, зараз обставини такі з війною, безперечно, складні, і у людей на, ну, як, є на душі такий певний смуток, тому хотілося б, щоб діти нам більше дарили таких позитивних емоцій, да? Більше таких от позитивних і радісних днів. Ну, а вам, жіночки, завжди бути таким сонеч, бути сонечками, бути, бути світлом. І справді, от на вашу місію, на, на вашу долю випала місія от, чоловіків освячувати своєю вірою, дітей наповнювати, заботитися за дітей, наповнювати їхні серця любов'ю. І хай Господь дарує всім вам, всім нам миру і благодаті. З святом вас вітаємо! Христос воскрес!